Ось такий у нас сьогодні гриб. 1 жовтня. Красноголовець. Красивенний, величезний. Зараз акуратно його вийму. Отакий у нас гриб. Просто подивіться, який же він гарний. Там ще один. Ось один. Там уже ще два є. Один великий. Друзі, йдемо далі. Ух ти! Який класний. Який крутий гриб. Ось такий він. Дуже гарний. Зараз тут подивлюсь, може, ще будуть. Ось наш наступний красунчик. Акуратно його вийму. Отакий у нас наступний гриб. Теж кладемо в кошик. Друзі, ви тільки погляньте, ось він ще один грибочок. Кладеться. І о, такий він красивий, великий. Ще один. Акуратно його дістанемо. Ось такий він. Красивий гриб. Ось іще. Так, дивіться. Ще один. Ось такий гриб. Теж класний. Ось дивіться ще. Красунчик який. Теж кладемо його до всіх. Ось, друзі, наступний. Теж дуже гарний. Акуратно його дістаємо. Такий. Кладемо до решти. Йдемо далі. І ще один малесенький. Ну, цей вже, напевно, тільки з'явився. Візьмемо його акуратно. Ось, друзі, дивіться, ще малесенький. Ще менший за попередній. Теж кладемо.